Ось так Тоні збирається в садочок. Кожного ранку у нього сніданок. Він собі збудував таку штуку. Тут з одіял, з подушки, так, як йому подобається. І Тоні зранку їсть заморожені абрикоски перетерті без цукру. І мама спекла йому сирничок. Тоні, це ти такий якийсь торт вже намащуєш, так? Це торт?
Де?
І що ще в нас є? І в нас ще є сметанка.
А може це сметанки чи?
Я вам зараз покажу наш сирничок, поки Тоні все готує. У нас ось такий сирник.
А якби були вишні, то би був самий смачний сирник.
З вишеньками, так?
Так. Я зроблю такий білий штучка і туди би поставити зверху вишеньку і було би саме смачне.
І саме красиве, так?
Угу.
Ну все, котику, їж.
Зараз. Зніми, як я їм.
Добре, я знімаю.
Мама, мама, тебе. О, нарешті. Так.
Смачно?
Угу.
Все, тобі, Тоні, смачного, тому що
Я ще чого не з'їв. Зараз покажу.
дуже смачно, так?
Салфетку.
Добре.